21 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. На сьогодні для нашої держави це свято є особливим. Найбільше у світі щастя – це мир, коли люди живуть дружно та спокійно. Земля не здригається від страшних вибухів, не ллються сльози горя та втрат. У День миру бажаємо спокою, процвітання і багатства. Мир у всьому, мир в сім'ях, мир в серцях та миру в нашій рідній Україні. Україна бажає миру.
Мир на землі – це найбільше багатство.
Хай буде мир на рідній Україні.
Мир – це свобода в спокої.
Скромний мир кращий за пишні перемоги.
Хай буде мир на рідній Україні.
Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
За мир потрібно боротися.
Без миру немає дитинства, немає майбутнього.
Мир починається з посмішки.
Той, хто має мир у своїй совісті, має все.
Мир – це можливість спокійно вчитися, працювати, поважати одне одного і любити одне одного.
Хай буде мир на рідній Україні!